Ну і тим часом на глобальний саміт миру приїхали журналісти з Росії. Про це повідомляє Радіо Свобода. І от за їхніми даними, на зустрічі присутні представники таких медіа, як РИА Новости, ТАСС, «Коммерсант», також опозиційні «Медуза» і «Дождь». І от начебто присутність російських медіа була вимогою Швейцарії. Тим часом компанія Apple стане першою великою компанією, що звинуватять у порушенні цифрового законодавства Євросоюзу. Про це пише Financial Times. І от компанію хочуть притягнути до відповідальності через придушення конкуренції у магазині мобільних додатків. Регулятори Євросоюзу стверджують, що такі компанії, як Apple та Google, збудували непроникні екосистеми навколо своїх продуктів, тобто користувачі не можуть дізнаватися про існування інших розробок. Ну і далі якраз будемо говорити про зовнішньополітичні події. Стосуються вони початку перемовин про вступ нашої держави до Євросоюзу, ну і тих подій, які, власне, відбуваються на тлі цього. Зокрема, будемо говорити про Угорщину, скандально відому Угорщину. І отже, міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що у рамковий документ, на основі якого відбуватимуться перемовини між Євросоюзом та Україною щодо вступу, внесли угорські вимоги про права національних меншин. І от саме тому Будапешт змінив свою позицію щодо початку перемовин про вступ України до Євросоюзу. Окрім того, за словами міністра, цей документ з Брюсселя про те, що Україна має повернути права, начебто відібрані у закарпатських угорців за останні роки.